Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. В цьому відео я розповім вам, як я годую своїх курей-несучок влітку. Відразу скажу, що мій метод не ідеальний, але у мене є який-не-який досвід. І я нікого нічому не намагаюся навчити, тим більше переконати. Просто ділюся з вами, як то кажуть, своїм методом. Тримаю я не один рік уже птицю, ніхто жодного разу з голоду не помер. Несуться вони непогано. Тому, сподіваюся, моє відео стане комусь в нагоді. До речі, якщо хтось хоче почути якийсь такий ідеальний метод у годівлі курей-несучок, то я вам скажу так. Тримайте курей в клітках, в гарно освітлюваному, провітрюваному, з постійною температурою приміщенні, на комбікормі покупному, бажано найдорожчому. І давайте чисту воду. От і все. У мене такої можливості немає, по-перше. По-друге, у мене немає бажання так тримати. І по-третє, я тоді не розумію, яка різниця буде між тими яйцями, які продаються в магазині, і які ми отримаємо від тих курей. Мені дуже подобається займатися з курми. Тому я тримаю саме так. Усім гарного перегляду. Основою для годівлі курей-несучок повинні бути концентровані корми. Тобто зерно або дерть, або комбікорм. Але комбікормом я не годую дорослих курей, тому цю тему я не буду чіпати. А от за зерно і дерть розповім. Тобто основа для курей-несучок – це зерно. Картопля, буряки, гарбузи – все це другорядне. Це, я вважаю, велика частина, невід'ємна, але другорядна. Дехто каже, що можна годувати лише концентрованими кормами, тобто зерном або зерносумішшю. Я все-таки за те, щоб годувати курей різноманітно. Якщо ви годуєте, як я, не комбікормом, заводським, а от так от, скажімо так, домашніми кормами, то я за різноманіття. І ще, із свого досвіду не рекомендую вам давати птиці зерносуміш, от ціле зерно, тому що вони все рівно виберуть спочатку те, що вони полюбляють, як правило, це кукурудза, вся птиця любить кукурудзу, потім пшениця, а потім все інше. Можливо, вони навіть його і не будуть чіпати. Тому Все ж таки, давайте краще, отак як я, один день одне зерно, на другий день інше. От, у них не буде виходу, вони все рівно будуть його їсти. Ну вже ж якщо зовсім вони не їдять, наприклад, ячмінь і овес, от, тоді вже перебивайте його на дерть. Отже, друзі, зранку своїм курям я даю зерно, ціле зерно. У мене ячмінь, пшениця і кукурудза є. Значить, кукурудзу я даю зараз рідко, десь один раз на тиждень, тому що я вже розповідав, я взимку перегодував їх, вони зажиріли, от, і з кукурудзою взагалі потрібно бути обережним. От, тому я даю її рідко, десь раз на тиждень. Ячмінь і пшеницю даю через день. Тобто один день зранку даю ячмінь, другий день даю пшеницю. Це зранку. От. Даю я на своїх 12 курей ось такий ось ковшик. Не знаю я скільки тут грам, літрів і так далі. Мене це не цікавить, я знаю своїх курей, знаю, скільки вони їдять, як вони їдять. Тому, до речі, такий ковшик у селі у моєї бабусі чомусь називали коряк. От коряк. Коряк зерна. Здається, він використовувався раніше для якихось будівельних цілей. Я не знаю, але я використовую для зерна. Так, далі, як пишуть, як кажуть в розумних книжках, пшениця повинна становити десь 40% от, від основної маси, від всієї маси, вибачте, зерна. Ячмінь також десь до 40%, овес 10, кукурудза 10, ну і так далі, що там ще є. Бобові також 10. От. Я скажу чесно, я бобовими ніколи не годував, тому казати не буду. А от овес, ячмінь, пшениця, кукурудза, жито трішки давав, тому можу казати про таке. Я даю ціле зерно, можна дробити, але ну, я не бачу сенсу зараз в літній період. Ну, мої кури прекрасно поїдають і пшеницю, ось пшениця, і ячмінь. До речі, ячмінь і овес рекомендують перебивати, тому що вони там, не знаю, кажуть, мають якісь оці от такі гострі краї, можуть застряти там чи щось поранити. Я цього не знаю, не буду казати, що це неправда, от. Але у моїх курей з цим проблем не було. Я думаю, ще чому рекомендують його перебивати, тому що Хто тримає птицю, знає, що вони дуже погано поїдають цільний як овес, так і ячмінь. Але мої кури, саме мої кури, оці, що зараз у мене, причудово їдять все зерно, будь-яке. Я навіть там пробував давати трошки рису, там завелася міль у ньому, от, все вони їдять з першого разу, тому для мене простіше давати цільне зерно. До речі, так вони не переводять його як дерть, тому що дерть все рівно вони вигрібають, щось там носами своїми чи клювами. Ну, коротше кажучи, ціле зерно мені вигідніше. Так, друзі, годую курей зранку. Значить, вони там ночують в тому відсіку, можна сказати, бо тут ночують качки. Ось дуже брудно. У нас вчора цілий день лив дощ. От, буду ввечері вичищати, так от тирсою присипав трішки. От, але не про це. Так, пшениця. Зранку сьогодні пшениця. До речі, в мене така, це минулорічна пшениця, така грязнувата пшениця, не конденційна. Мені знайомий фермер продав набагато дешевше її, чим на базарі. Бачите, он там ще насіння всяких диких рослин. Але я вважаю, для курей це ще навіть краще. От, пшениця зранку. Далі споришу ось їм накосив. Якби не було дощу і можна було влізти в город, то нарвали б гичку з буряків або листя капусти, але влізти неможливо, дощі йдуть часто, тому от я накосив їм споришу. Далі у них постійно стоїть пісок. Звичайний ось річковий пісок. Ніякої ракушки літом я не купляю, не бачу сенсу в цьому. От, пісок стоїть. І, звичайно, чиста вода. Постійно повинен бути доступ до чистої води. Воду міняю щодня. От, тому так, зараз ми їх випустимо. От, і подивимося, як вони будуть снідати. На виход, давайте. Отак. Так, відро. От бачите, хто що, хто до трави, хто до зерна. От. Якби були кабачки, я кинув би їм ще й кабачок, щоб вони цілий день чим займалися. Кабачків немає, тому я ввечері в мішанку потру огірок. Тому що так, коли кидають цілий огірок, вони не хочуть. От дивіться. Отак от. Сьогодні у них такий сніданок. Рудик вечеряє, а ми з вами зараз підемо вже по добрій традиції збирати яйця. Так. Ковшичок. У нас знову там дощ на дворі. Ну так, а ну робимо ставки, скільки сьогодні. О, сьогодні щось непогано. Так, скільки тут?
Три. Там немає. Тут два. Отак от. І тут так щось зарито. Ну, так собі. Скільки? 6. От, сьогодні 6. Ну, 12 курей, 6 яєць. Можливо, хтось скаже, що й малувато, але у мене кури звичайні домашні. Ось вона заглядає. До речі, сама вредна курка, колись я про неї розповім. От, звичайні кури, і їм уже рік і 3,5 місяці, вони вже в линці, але не було жодного разу такого, що було одне, два яйця або жодного. От 5 яєць, як мінімум, вони несуть. От. Звичайно, 12 яєць буває дуже рідко. От такі невеличкі яйця, але я ж кажу, нам вистачає. Ще трішки я продаю. От. От таке непогане. Так що, друзі, якось так. Так, друзі, там я забув сказати, що я годую 2 рази на день курей. Влітку, взимку, неважливо, я годую 2 рази на день, приблизно в один і той же самий час. От так от мені зручно, от вони вже звикають до цього часу. І на протязі дня, коли я там до них заходжу, або що, вони не кидаються, не просять, не летять мені на голову і так далі. Отже, увечері я даю своїм курям вологі мішанки. Сьогодні це тертий огірок, трішки вареної картоплі, пшеничні висівки. От, і там на дні, зараз покажу десь, от, макуха соняшникова. От, сьогодні, до речі, у нас залишився борщ, я вилив їм борщ. А зазвичай я мішанку змочую водою або сироваткою. Тобто, отак сухі висівки я не даю. По-перше, кажуть, що сухі висівки можуть забити там шлунок. Ну, цього я не можу стверджувати. От. Мені так подобається більше змочувати, тому що вони краще так поїдають. Вони не розгрібають, не розкидають його. От, все рівно там є якась мука, такі дуже дрібні частинки, вони летять. А так от водичкою змочив. До речі, точно так же я даю і дерть, якщо даю. Тобто завжди чуть-чуть змочу. Не так, щоб це була там каша мокра, а так, щоб воно розсипалося. От я даю. Зараз я все перемішаю і продовжу. От, друзі, яка краса в мене вийшла. Вони вже он чекають, знають, що буду їх зараз готувати. До речі, таку мішанку я даю не щодня. Тобто увечері я даю щодня вологу мішанку, але саме ці інгредієнти Я якось чередую. Тобто сьогодні я просто так змішав їх, щоб вам показати. Буває, що я даю, наприклад, макуху і висівки. От, буває, що даю висівки і картоплю. От, буває, що висівки і кабачок або огірок, а буває, що самі висівки. Тобто от той коряк, як ми його називаємо, висівок, змочую водою, там чи сироваткою, чи от як сьогодні борщ, от, і даю. Тобто також намагаюся, щоб було в них різноманіття. Значить, влітку я не даю ні кальцію, ні преміксу несучка. Ну, там, можливо, в мене, знаєте, як з зими залишилося трішки преміксу, ну, його не викидати, щоб от він не просрочився, то так іноді я там, не знаю, раз у місяць чайну ложку от сюди сипну. Значить, кальцію я не даю чому? Тому що я дивлюсь по яйцях, по шкаралупі. От влітку вона дуже міцна, гарна, тому я не бачу сенсу давати. От, але якщо вже ви бачите, що трішки щось там така вона, ну, нещільна, цей, ну, тоді вже додавайте або крейду, або 3 кальцій фосфат. Але я цього не роблю, у мене кури ще пасуться, от потім я вам покажу. От, тому якось так. Зараз я вам покажу, як я їм даю. От вони вже чекають. Вони зараз вибіжать, побіжать, не знаю, шукати кращої долі, а потім швидко повернуться. Ось дивіться, куди біжать, хто його зна. От. А тим часом я, щоб вони мені на голову не летіли, отак от висипаю. Вони зараз через декілька секунд повернуться. От, і будуть їсти. Отак. От, друзі, вони біжать, повертаються. Так, ось дивіться. Дивіться, як їм смакує. Звичайно, вологі мішанки їм подобаються більше, ніж зерно. Це зрозуміло, але, ну, зерно – це їхня основна їжа. От, тому я отак от чередую. До речі, з вареною картоплею півень завжди співає, коли я розмовляю. З вареною картоплею потрібно бути обережними, особливо взимку, але влітку також. Вона дуже калорійна, в ній крохмал. От, і кури можуть зажирівати. Я вже це проходив. До речі, з кукурудзою також. Але в літній період, скажімо так, вони багато рухаються, їдять зеленого корму, то це не так страшно, але я перестраховуюся, даю не так часто. Десь через день даю варену картоплю і в невеликій кількості. Ось подивіться, як вони гарно поїдають. От зараз вони поїдять і десь 2 годинки я буду їх пасти. Ось так от, друзі, щовечора я випускаю своїх курей попастися. Десь 2 годинки, як гарна погода. От, отак от вони гребуться, шукають черв'яків. Зараз ідуть дощі, тому багато черв'яків, слимаків.
Камінці різні вони збирають, їдять траву, яка їм подобається. От. Тому дуже раджу, у кого є можливість. В ідеалі б, звичайно, було гарно, якби вони паслися цілий день. Ну, звичайно, при умові, що це безпечно. От у мене можливості такої нема. Я пасу, тут у нас і собаки ходять, і двоногі, як то кажуть, і там далі сусідські городи. Там от. Тому я пасу. От, вони пасуться тут разом з качками. От, бачите, тут ми кидаємо листя з капусти, всякі там помідори чи кавуни. І вони ще також плюс до своєї вечері отут щось під'їдають. От, дуже гарно влітку отак от. Я б сказав, навіть економія корму. От, подивіться, яка тут територія велика. Їм є де погуляти, є де попорпатися. От. Тому пасу допоки випаде сніг. Зараз такі зими, що іноді буває пасу і до січня. От. Так, звичайно, випускаю трохи, коли сніг, ну, але це ж не те. Вони походили 5 хвилин і ось дивіться, яка земля сира, вона гребеться, шукає собі черв'яків. Ну, так от. До речі, друзі, хотів би сказати про деякі продукти, які не можна давати курям. Не можна давати хліб свіжий, особливо білий. От я знаю, всі ми в дитинстві підгодовували курей хлібом, вони дуже його люблять, але не можна. Можна давати сухарі, от, а свіжий хліб не можна. Також потрібно обережно давати буряки, тому що вони мають проносну дію. Але це, як то кажуть, також індивідуально. Я буряки взимку даю курям. От вони в мене звичні, тому ну, дивіться самі. От. Також, звичайно, всі продукти, які ви їм даєте, будь то зерно чи мішанки, повинні бути свіжі, ніякої плісняви. От. Воно не повинно бути прокисшим. Ну, також не рекомендую давати якісь гострі, там, не знаю, страви, перець червоний, таке інше, і солодке. От. Ну, не знаю, хто солодким курей годує, але так от пишуть в статтях по птахівництву. Ну, так от. Все, друзі. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, мій досвід був для вас корисним. До речі, в коментарях напишіть, чим ви годуєте своїх курей. От. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.